200 тонн гуманітарки зникли у Запоріжжі. Продукти і ліки, які мали рятувати життя, опинились на полицях супермаркетів уже за ринковими цінами. Керував процесом тодішній голова ОВА Олександр Старух, а його заступниця Злата Некрасова відповідала за розподіл. У тіні всього стояв Вемір Давітян, людина, яка роками будувала тіньову імперію, використовуючи корупційні зв'язки, кримінальний авторитет і псевдоблагодійність як прикриття. Ще у 21-му році Давитян з'явився в місті як смотрящий від дніпровського кримінального авторитету Петровського. Через фонд «Солідарність» він налагодив зв'язки з місцевими посадовцями і бізнесом. У місті пересувався з кортеджем, охороною та номерами прикриття, демонстрував нібито зв'язки з заступником керівника ОП Тимошенком. Бізнес виставляв негласну ставку 20-30% від виграного тендеру. Через АТ «Михайлівський райагропостач» Давитян вивозив зерно з окупованих територій. Фіктивні документи надавали вигляд легального експорту. Маршрут пролягав через Росію до чорноморських портів. Прибутки легалізували через офшорні компанії, оформлені на родичів. Саме він координував логістику і гарантував дах, оминаючи будь-який державний контроль. Паралельно команда Давитяна організувала інформаційне прикриття, замовні публікації на маргінальних сайтах мали створити ілюзію рейдерства чи дискредитації, але інтерес до особи Давитяна лише зріс. Хочеш більше? Наш телеграм.